Так, наступний тур. Майстер Фідес Казахстану Сергій Кім. Так. Ну, в нас на теренах країни відомий трохи більше інший Кім. Ось, але Сергій Кім в шахових колах також доволі відома персона. Так, ну що, плюс 4, мінус 12. Не скористався шансом в попередньому турі, тепер знову треба грати проти тих, в кого рейтинг поменше. Так, ну давайте поки рокіровку зробимо. Ну і так, напевно. Так, бачимо, він також темпово правильно виставляється. Що для мене не дуже хороша новина. Але маємо те, що маємо. Тепер протиборство тури і ферзя, тому на такий хід я d5 встигаю зіграти. А ось на цей хід я не звернув уваги, коли йшов на цю позицію. Ну ладно, доведеться так піти. Так, на а5 він слон Е1, скоріш за все, зіграє. Так, ну я мінус хвилину стою, оце мене більше напрягає. Так, ДЦ, тура D8, ЦБ, тура С, С8 я програв. Куди ферзю тікати? Ферзь С7, ЦД. Давайте спробуємо. Ну, такий хід буду жертвувати за дві тури. Угу. На G4 він мене, вочевидь, не пускає. Це грамотно. Так. Що я можу зробити у відповідь? Так, так, так. І ферзь G3 кудись. Слабо віриться. Слон А6, ферзь А4, ферзь Б7. Давайте спробуємо. Ферзь А3 навіть. Ну, все одно, поки ферзь Б7 тут захистив, а ця зв'язка давиться далі. І втік з цієї лінії.
Тому тут я йому утворю ізолятор, скоріш за все, після b3 я буду тут бити на c4 в потрібній для себе редакції. Але в нього є хід кінь Е5, да, от я його тільки побачив і зрозумів, що ізолятора я йому не створю. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, якусь чухню я награв. C4, слон C4, слон C4. B5, кінь D5, кінь D6, кінь D6, слон на 6. Ладно, доведеться без двох слонів грати. Ще й в цейтноті знаходжуся. Жахливо партію проводжу. Ну, бачите, попередню виграшну не виграєш і одразу бойовий настрій в геометричній прогресії зменшується. Ну, важко відкрити позиція, в нього два слона, в мене на 1,5 хвилини менше. В Х'юстона величезні проблеми. Але добре, що є оці два опорні поля для коней, тому можна трохи буде побрикатися. Ну, максимум, що я тут борюся за нічию.
Не треба ризикувати. Багато пішаків з'їмо, можливо, це щось дасть. Так, 5 пішаків за фігуру. Це вже можна грати. Ай, слон h5 зіваю. Так, все, розплутався, тепер поїхали. Ладно, хай буде нічия. Але вже багато пішаків за фігуру, ну, очевидно, що якщо правильний план знайти і ферзів не міняти, то це повинно виграватися, але якось невдало в мене пішаки опинилися. Ну ладно, нічия також хороший результат. Ось. Хоча об'єктивно багато часу спалив і повинен був постраждати.